Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Як бачите, я зробив таку тут імпровізовану студію. І зараз хочу побалакати з вами про догляд за розсадою. А саме за розсадою огірків. Кожен, хто пробував, знає, що не завжди вдається виростити гарну і здорову розсаду. От. І це стається найчастіше через те, що ми не можемо забезпечити своїй розсаді гарні умови, про які зараз і поговоримо. І так, які ж потрібно умови для нашої розсади? Ну, після того, як у нас зійшло більше ніж сімдесят відсотків сходів в касеті, нам потрібно в першу чергу знизити температуру з двадцяти п'яти градусів до вісімнадцяти. Це потрібно для того, щоб наша розсада не тягнулася в теплі. І паралельно з цим потрібно також дати гарне освітлення, бо в темноті вона також буде тягнутися, шукати сонце і буде витягнута і така квола. От. Після того, як ми забезпечили температуру і світло, настане час, коли треба буде підливати розсаду. Ну, прісною водою її не бажано підливати, ну, можна сказати, навіть взагалі не можна, тому що вона також, напившись прісної води, буде тягнутися. І нам не бажано цього допускати, тому е, ми повинні розвести добрива з водою і вже добривами її підливати. Як будь-яка рослина, огірок потребує також в основних елементах живлення це фосфор, азот, калій, кальцій і магній. Що стосується дозування та пропорцій цих добрив, є спеціальна таблиця, по якій і треба слідувати і правильно підживлювати розсаду. От. Там є п'ять кроків, і послідовно кожне підливання буде вноситись з добривами в своїй пропорції. І вже коли буде зроблено п'ять кроків, всі інші будуть дозуватися в такій до-, всі інші кроки будуть повторяти п'ятий. Це буде там восьме підживлення, там підливання, чи дев'яте, чи якесь там енне. Воно буде таке, як останнє п'яте. І так, які ж тут добрива? Ну, в першу чергу це монокалій фосфат або монофосфат калію. Наступне добриво це калієва селітра або нітрат калію.
Е, також третє добриво — це кальциніт, воно ще називається нітрат кальцію або кальцієва селітра. І четверте добриво — це нітрат магнію або магнієва селітра. Оці чотири добрива ми і будемо використовувати для підживлення нашої розсади. Тут є всі основні елементи, які потрібні для наших рослин. Тут є один нюанс, всі ці добрива треба розвести з розрахунку на десять літрів води. В кого буде води менше чи більше, вже якось кратно збільшуйте або зменшуйте. І тепер про нюанси. Всі ці добрива, вони вроді сумісні, крім одного. Кальцій, він, давайте я його окремо поставлю, це кальциніт. Всі три можна змішувати між собою. Кальцій треба окремо. Е, треба, що я взяв дві баночки, того що я насипаю три добрива оці, е, калій, магній і фосфор, я насипаю окремо в бутилочку, кальцій окремо. Потім беру гарячу воду з бойлера, розколочую отут і потім вливаю у відро. Так. Така послідовність дій. Хочу ще сказати, що не треба дуже часто робити поливи, тому що можна нашкодити так рослинам, якщо там буде е, дуже сиро і плюс там температура не сильно висока, то можна спіймати кореневі гнилі. Сама поширена хвороба корня – це пітіум, чорна ніжка. От, і тому треба поливати лише тоді рослини, коли вони цього потребують. В цьому є ще один плюс. Е, якщо рослина буде трошки м, потребувати, трошки голодати від води, ну, від того, що нема води, то буде таким чином краще розвиватись корінь, він буде шукати вологу і буде швидше і інтенсивніше рости. Тому краще поливати вже тоді, коли дійсно рослина цього потребує. Як я вже сказав, є дві проблеми. Це кореневі гнилі і витягування розсади. Від кореневих гнилей взагалі може пропасти розсада, а від витягування вона буде виглядати кола, потягнута і не така не слабка. Тому нам треба максимально забезпечити нашим рослинам всі умови, щоб вони були здорові і не потягнуті. Щоб запобігти кореневим гнилям, потрібно не тільки рідко поливати розсаду, а ще й використовувати для профілактики ось такий препарат, це Превікур. Ну, у мене зараз Магнікур Energy, але це його повний аналог.
От, вже під час першого, першої підкормки, першого поливу, його можна домішати в ці ж десять літрів води і також всю цю сумішу підлити свою розсаду. Але тут треба зауважити, що він не виліковує хворі рослини. Якщо у вас вже з'явилася чорна ніжка і рослинки почали гинути, то він вже не врятує. Для того, щоб їх, він тільки грає роль як профілактика, профілактичну роль. А лікування, для лікування від чорної ніжки треба застосовувати топсин М плюс казумін в пропорції десять грам на десять літрів води. Так що, якщо вчасно обробити превікуром, то він врятує. Якщо вже запізно, то він нічим не допоможе. Так, моїй розсаді сьогодні вже п'ять днів, касета вже підсохла, вже стала легенька, і настав час її, їй провести перше підживлення. Дивимося по таблиці. У нас для першого підживлення має бути тільки два добрива із чотирьох. Ці, так, це монофосфат калію і кальциніт. Так. Е, нітрат калію і нітрат магнію нам для першої підкормки не потрібен, але він буде потрібен для інших е, підкормок. Вже для другої підкормки нам треба буде магній, і для третьої у нас підуть вже всі добрива. Так, тепер що стосується, як вибрати дозування. Нам для першої підкормки треба два грами монофосфат калію і три грами кальциніту на десять літрів води. Для цього найкраще підійдуть ювелірні ваги, але в мене їх немає, тому я користуюсь примітивним отаким обрізаним шприцом. Я тут кінець зрізав, ось он не зрізаний, а ось зрізаний. Я його зрізав, і в мене вийшла така колбочка, і я набираю нею добрива. Виставив тут два кубіка і зачерпую з пакета у бутилочку. Кальцій окремо, фосфор, монофосфат калію окремо. Заливаю гарячою водою, колотю і виливаю у відро. Якщо мені там знадобиться більше добрив, тим маленьким шприцом треба довго. У мене є такий двадцятикубовий шприц, обрізаний також. Ось. І я ним велику кількість набираю, коли мені треба для великої кількості води. Так, зараз будемо набирати.
Беремо шприц, беремо монофосфат калію, такий порошочок. Виставляємо два кубика і набираємо. Так, так, два грама орієнтовно у нас є, висипаємо в першу пробірку. Закриваємо обов'язково, бо натягне вологи в зіп-пакеті. Так, беремо тепер кальцієву селітру, або ще нітрат кальція, або кальциніт. Все це один і той самий кальцій. Набираємо в іншу. Так, все. Тут кальциніт, тут магній, монофосфат калію. Йдемо гарячою водою. Зараз розмішаємо і потім вилімо відро. Зараз, секунду. Так. Збігав, набрав у бойлері гарячої води, щоб добрива швидше розчинилися. Бо у холодній треба довше чекати, а тут уже раз і готово. Так. Тепер, ну, скажу так, що в таку маленьку ємність не можна монофосфат калію перемішати з кальцинітом. Можна зразу у відро кинути, але я ж кажу, у відрі вода холодна, того воно буде довго розчинятися. Краще отак у маленьких бутилочках все порозмішувати, потім вилити все в одне відро і користуватися. Так, є. Все. Тепер додаємо ще у це ж саме відро превікур. Так, превікур іде дозування від кореневих гнилей п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Це, повторюсь, для профілактики від пітіума, від чорної ніжки. Так, ми його набираємо шприцом. Так, зараз поставлю. Так, набрав п'ятнадцять грамів. Так, все. Повторюю, все в одному відрі.
Так. Ну і тепер виливаємо це відро з добривами із превікуром у тазик. О. І тепер будемо замочувати розсаду. Ось так виглядає розсада на п'ятий день від сходів і на восьмий від посіву. Касета плаває у воді. Уже, як бачимо, напиталася волога, воно вже просвічується. Ну і після того, як напиталась, ми її витягуємо і зайву воду даємо відстоятися, щоб вона збігла. Як бачите, все просто, нічого складного. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарних вам врожаїв!